Привіт! Я Владислав Романюк, Development Lead Linkos ERP у компанії Linkos Group. Разом із командою з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами на IT Arena у Lviv. Запрошуємо до нашого стенду, щоб дізнатися більше про Linkos ERP – платформу нового покоління для ефективного управління та операційної діяльності. Це гнучка, сервіс-орієнтована система з можливостями швидкої розробки без коду, ШІ-агентами та операційною аналітикою для обліку фінансів, логістики та HR. Linkos ERP поєднує в собі масштабованість, безпеку та повну відповідність усім стандартам. Наша платформа допомагає автоматизувати процеси, працювати з даними та ефективно керувати всіма аспектами діяльності. Приходьте до нашого стенду, щоб на власні очі побачити, як Linkos ERP інтегрується з екосистемою продуктів Linkos і адаптується під ваші потреби за години, а не місяці. До зустрічі на IT Arena!